Якщо у вас є пухнастий улюбленець, ви напевне знайомі з проблемою линьки. Один з найкращих способів боротися з цим – використовувати дешедер. В цьому відео коргі Іоланта покаже вам, як правильно користуватися цим інструментом, щоб ефективно доглядати за шерстю. Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР UA. Поїхали! Давайте розберемось, що ж таке дешедер. Дешедер – це спеціальний інструмент для видалення зайвого підшерстя та зменшення линьки. Однак у нас більше відомий як фурмінатор за назвою одноіменного бренду. Як же підготувати вашого чотирилапого друга перед використанням дешедера? Переконайтесь, що шерсть вашого пухнастика чиста та суха. Якщо шерсть заплутана, спочатку розчешіть її звичайною щіткою, щоб уникнути пошкоджень шкіри. Як правильно користуватися дешедером? Акуратно проведіть дешедером по шерсті у напрямку її росту. Не натискайте надто сильно, щоб не травмувати шкіру тварини. Приділяйте особливу увагу зонам, де шерсть густіша, наприклад, на спині та боках. Використовуйте короткі, м'які рухи. Як часто користуватись дешедером? Частота використання дешедера залежить від довжини шерсті. Для короткошерстих це не частіше одного разу в тиждень. Для довгошерстих порід частоту використання можна збільшити до 2 разів. Якщо ж у вашого улюбленця сезонна линька, сміливо використовуйте дешедер щодня. Після процедури обов'язково дайте тварині ласощі або погладьте її, щоб процес розчісування асоціювався з чимось приємним. Це сформує позитивну звичку та допоможе зробити догляд більш комфортним і для вас, і для вашого улюбленця. Тепер ми знаємо, що дешедер – це простий, але ефективний інструмент для догляду за шерстю вашого пухнастика. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте нявки та гавки, діліться з друзями цим роликом. До зустрічі в наступних відео.